Коли ви кажете «стали ми сталими» у пісні, хто про що думає?
Як же мені соль не втратити на контрабасі?
Через те, що ми ще туди накидали, крім текстів ЗО, багато різних текстів наших поетів, із такими досить, ну, серйозними заявами там, про, про те, що страшно зустріти смерть, наприклад, але страшніше, коли нема за що вмерти. І це дуже актуально і зараз, і взагалі по життю, і це про цю стійкість і непохитність а, українського народу зараз навіть, коли ти в чому ти стала, і що ти впевно розумієш е, свої принципи і те, чого ти хочеш, і за що ти живеш, і за що ти борешся. Мені здається, що Україна зараз всьому світові показує цей приклад, що таке сталість в твоїх переконаннях. Я про це думаю під час цієї пісні. І про любов, звісно. Вона, любов завжди всюди.
Особисто у мене це про те, що любові замало і що любов дорожча за сон. І для мене це дуже особливо зараз, коли люди не сплять ночами через ці жахливі обстріли. І ти розумієш, що любов дорожча за сон, ти розумієш, наскільки сон дорогий. І я розумію, що людина зможе не спати, якщо в ній є любов, в її серці є любов, і це дуже важливо. Якщо є любов, значить є сила підтримки іншої людини поруч, яка дає можливість жити, навіть якщо ти не спав цієї ночі.